Все гаразд. Зачекай. Що там промінь?
Полковнику, ми виявили відпрацьований випромінювач.
Озерський. Швидко. Швидко на Малахіт. З'ясуйте, що відбувається.
Навіщо? Не треба! Що, що сталося? Кажіть!
Закрийся! Просто хоч раз завали свій пиздак! Де псі захист п'ятого класу, падла, а? Кров моїх людей на твоїх руках!
Я не. не знав. Полковнику, я клянуся, якби ж.
Стули свій писок! Скіфе, що в тебе?
Озерський попросив мене під'єднати об'єкт дзеркало. Раптом це важливо.
Полковнику, мені треба до Озерського. Я мушу поговорити з ним сам. Ви можете довіряти.
Підеш з моїми людьми. А тепер геть звідси.
Я знаю, як убити Фауста, але мені потрібна допомога техніка.
Тобі допоможуть і видадуть спорядження. Зроби те, що ти мусиш зробити, сталкере. Хоча б ти.